Повномасштабно провести акцію протесту європейському місту. Європейські дороги завадили складні погодні умови, тому люди прийшли під адмінбудинок районної влади та провели мітинг.
Ми хочемо, щоб наша влада накінець-то зрозуміла, що ми її не привели для того, щоб вона знову крала гроші і давала нам обіцянки. Нам обіцянки не потрібні, нам потрібні дії. Дії – це якраз наші дороги. Тому що дороги – це є лице, обличчя Прикарпаття, а тим більше Рогатин – це в'їзд в Прикарпаття, так, своєрідні ворота, які показують, що є в нашому краї, прекрасно в Галичині, які люди, у нас все добре, а от дороги погані. І влада така, яка обманює тих прекрасних людей.
З мітингувальниками розмовляли голова Рогатинської РДА Наталія Цимбаліста та міський голова Рогатина Володимир Гусак.
Ми разом із головою районної ради, з міським головою тримаємо це питання під контролем. Відповідно, проводимо наради. В понеділок була проведена нарада під керівництвом Кушніра Володимира Степановича. Також ми виїжджали на нараду до області, де проводив Гончарук Олег Романович. Це питання під контролем, тільки чекаємо на підписання даної постанови щодо побудови нашої дороги, яка буде фінансуватися цього року по магістралі Івано-Франківськ-Львів.
Дощова погода не сприяла до великої активності виступаючих. Організатори, висловивши свої вимоги, роз'їхалися по домівках. Люди сподіваються на результати акції. Якщо уряд не буде приймати відповідних рішень, будуть вживатися більш масові акції. Галина Богун, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.